Зимові свята – це дивовижний час, коли можна відпочити та хоча б трохи повернутися назад у дитинство, коли по телевізору йдуть «Один вдома», «Гаррі Поттер», але я частіше попадав на українські мюзикли нульових. Наше телебачення у двотисячних було дійсно дивним місцем, бо на один серіал «Леся плюс Рома» приходилося десять мухтарів та кадетств, але до новорічних свят ситуацію намагались якось маскувати. То Басков на якийсь український концерт приїде, то добра половина нашої естради поїде заробітчанами на Москву. Загалом – баланс. В той час дорослі неіронічно дивилися концерти Кобзона, а для тих, хто поменше, завжди були богатирі, солдати та ще купа ситкомів на будь-який смак. Так зароджувалася наша меншовартість. Українське – це таке, для села, мабуть. По телеку папіни дочки та букіни двадцять чотири на сім, а вони українською не розмовляють. Як ви можете вже зрозуміти, у цьому ролику я хочу навалити жорсткої бази як Ковжун або загін кіноманів, проте уся шизопропаганда Росії на нашому телебаченні, як на мене, це наслідок великих грошей, які були в кабанчиків у Москві, та нестачі фінансів у наших продюсерів.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші.
Без ресурсної бази робити продукт, який буде продаватися внутрішньому споживачу, це, по-перше, дорого, бо треба камери десь діставати, павільйони орендувати, а по-друге, не так вигідно. Українську знають здебільшого українці, та й то, якщо чесно, не завжди. На щастя, українські твори подекуди екранізовували росіяни, і найбільшим жестом поваги завжди вважалися спільні мюзикли. Російські актори та співаки приїздили до нас та грали українців. Як таке можна не цінувати?
Раніше інтернет був краще.
Ну і що, що Кіркоров розмовляє такою українською, до якої навіть Азаров не дійшов?
Панове, рідна мати моя, oh, ти ночей не доспала.
Більш того, тоді ми закривали очі навіть на ту вимову, якою змушували розмовляти Олега Скрипку.
Попросил он меня в прошлом году, чтобы я его на стене в хате намалевал.
Из-за тебя, Оксана, парубок погибает. Надоело мне эти мешки на своем горбу таскать. Решил уйти из села. Хай Оксана сама свое добро ищет.
Як йому пояснили, що він має звучати настільки неправильно українською, для мене суцільна загадка. Проте найгіршим новорічним мюзиклом я вважаю далеко не «Вечори на хуторі», бо, попри сюр і москвофілію, цей твір залишається в рамках оригіналу. Проте «За двома зайцями» значно гірший за це. Головних героїв тут грають росіяни, а цапом відбувайлом стає Андрій Данилко, який грає селючку в найгіршому сенсі цього слова.
Я ухожу по-украински. Пфу, три раза. Все, все. Кругом. Раз. Пошел.
Комбат, батяня, с Новым годом.
Проте все це більшості тоді заходило. Ось тільки подивіться на малу Пугачову. Шокає, гекає прямо як ми. Та дайте їй вже паспорт.
Нехай они сами переживают. Такую зірку потеряли.
І так, це зробили з української класики дев'ятнадцятого століття. Але замість коментаря Михайла Старицького про урбанізацію, втрату національної ідентичності та заклику ненавидіти перукарів, ми маємо Галкіна, який половину часу видає блискавичні пародії, а іншу...
Маленькая моя, зачем грустить, когда вокруг э, столько ласкового, теплого? Я давно ждал э, такое солнышко, как ты.
Я, бляха, не знаю, це чистий хаос якийсь. Я не можу не поділитися з вами цією дичиною хоча б у скороченому варіанті, а тому пропоную сьогодні згадати найгірший так званий український новорічний мюзикл двотисячних. Родина Антоніни слеш Пугачової володіє супермаркетом у неназваному місті, тому що показувати Київ як в оригіналі дорого, та й видавати ці декорації за столицю України навіть для інвесторів з Росії це занадто. Поряд на базарі працює родичка багатіїв Марківна або ж Вірка Сердючка.
Слушай, дай я тебя напоследок поцелую, чтобы узнала я, что ж моей доче досталось за счастье.
Звикайте до Андрія Данилка, бо, напевно, саме він нажився на всіх подібних мюзиклах нульових найбільше, і він з'являється чи не в кожному з таких проєктів, а коли він не грає смішну українку, він грає сексуального маніяка. Це єдине виключення, увесь інший час, хочете ви того чи ні, але будете споглядати сто і один стереотип про українців.
Ой, да что ты извиняйся, ну, ляпнула глупость, с кем не бывает.
За жарти з росіян тут відповідає Цирюльник чи ж Максим Галкін. Він вам і Жириновського спародіює, і Вайнштейна, мабуть.
Ти на нього дивишся, ригати хочеться.
В нього є лише одна проблема – гроші, а вірніше їхня відсутність. З дня на день його салон краси Клеопатра буде закритий за борги, а тому хтось ризикує повернутися назад на завод. Закриває зіркове тріо Пугачова. Вона вилітає з фабрики зірок і тому повертається з батьками додому. Іронії тут, звісно, вистачає, бо зазнала фіаско Борисівна через старість. В реальності примадонна наступні двадцять років буде заробляти гроші сотнями останніх концертів і тепер ну вже точно останніх турів. Випадковість та куплені права зводять два юних і не дуже серця разом. У цей момент Галкін розуміє, що це його золотий квиток та можливість закрити усі свої борги. Хоча в нього завжди є план Б. Паралельно ми дізнаємося, що це міг би бути ще один фільм про людей Ікс, бо якось інакше пояснити те, що Пугачова спокійно відштовхує машини, в мене не виходить. Галкін йде на хитрощі, аби одружитися на Пугачовій. Загалом для нього це не вперше. Шляхом нехитрих маніпуляцій він отримує собі автівку для амурних справ та випадково в лапках зустрічається зі своєю обраницею перед гламурним клубом.
Вы мне сразу понравились.
Вірю, я особисто повірив.
Проблему у вигляді охоронця Чижов вирішує пародіями.
Ага, сейчас, сейчас, сейчас дам охрану. Ага, сейчас, сейчас, а, вас.
Меня?
Ну а что, меня, что ли?
Алло.
Подонок! Всех пропустить! Сразу! Люди мои! Давай, давай, пропускай всех!
Понял.
Після чого вражена Пугачова не може втриматися від пісні. Тепер Антоніна думає, що знайшла кохання всього свого життя, плейбоя, філантропа і просто власника усіх салонів краси в місті. Ну а після бурхливого вечора йде філерна сюжетка про сексуального маніяка.
Стоять! Капец тебе досталось! Я известный коварный маньяк с Кременчуга. Сейчас буду тебя грабить, вводить в шоковое состояние, насиловать в грубой форме. Если, конечно, получится.
Також в цей час Галкін залицяється до доньки Марківни, яким заважає знову ж таки Сердючка. Побачивши таку хтиву поведінку, їй не залишається нічого, окрім як змусити так званих молодят оформити шлюб. Наступного дня Галкін приходить зваблювати Пугачову вже вдома, що в нього безумовно виходить.
Порой важнейшую роль играет
Ты смотри, как у них теперь все быстро. Не успели за фуршет сесть, как он ее уже в будуар искусство показывает.
А заради чого? Вже повертаючись після вдалої місії, його наздоганяє Сердючка та нагадує про дану раніше обіцянку. Не обходиться без класичного уай ту кей застілля, якщо ви не були на такому, я вам заздрю. Тим часом Пугачова обирає весільну сукню, навіть не підозрюючи про кросовер, який відбудеться вже незабаром. Базарні подружки Сердючки розкривають особу Чижова. Він альтернативно багатий та весь час обманював її доньку.
Оце так несподіванка.
Що просто таки вводить Марківну в праведний гнів. Вона вривається на церемонію та зриває план Галкіна про багате життя. На цьому моменті весілля провалюється, або ні, відбувається найнеочікуваніший поворот, і тому я не знаю, як це коментувати.
А может, еще проверим наши чувства? Все.
Безумовно, я пропустив чимало пісень, але ще більш необачними виявилися дев'яносто відсотків касту цього мюзикла. Ольга Сумська, Микола Боклан та ще багато інших акторів звідси – це народні артисти України, яким було норм ходити на третьому плані в Галкіна та Пугачової, ще й у такій дивній переробці українського мюзиклу. Проблема тут навіть не стільки у зневазі до нас, а те, що сценаристи перегорнули чи не головний посил Старицького – сміятися з русифікованих українців. Натомість у так званому рімейку в нас є смішні хохли. Це мене вражає не востаннє, бо і в інших екранізаціях українських творів росіяни теж грають нас, але так, що навіть українцям нульових не хочеться бути українцями нульових. І подібних мюзиклів багато.
Сьогодні я згадав лише один з найгірших проєктів, проте все ще є вечори на хуторі біля Диканьки з чортом Кіркоровим або Сорочинський ярмарок, де Меладзе прикріпили фальшивого чуба. Усі подібні проекти робили що завгодно, але точно не пропагували українське. Знову ж таки, чи було це хитрим планом Міністерства культури Блінолопатного князівства, я не знаю. Просто коли свою історію не пам'ятаєш ти сам, її тобі буде насаджувати хтось інший, та не факт, що вона тобі сподобається. Але все це давно вже позаду, а тому я хочу побажати вам гарних та, що найголовніше, спокійних свят. Підтримуйте армію в будь-який зручний вам спосіб, а якщо у вас залишиться зайва гривня, ви завжди можете підтримати цей канал. Успіхів та наснаги! Та побачимося вже наступного року.